Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні дуже легкий та повітряний бісквіт з фруктами та заварним кремом Сан-Тропе. Такий тортик запам'ятовується своїм смаком та ніжними бісквітними коржами. Готується легко та просто, а смак порадує самих вибагливих гостей. Отже, для приготування нам необхідно 8 штук яєць, 1,5 склянки борошна 210 грамів, 1,5 склянки цукру, це 270 грамів, дрібка солі, 1 пакетик ванільного цукру. 8 яєць розділяємо на білки та жовтки. Білки збиваємо до утворення піни. Додаємо дрібку солі, 1 пакетик ванільного цукру та збиваємо до більш стабільної піни та збільшення її у 8-9 разів. Порціями додаємо 1,5 склянки дрібного цукру. Збиваємо приблизно 15-20 хвилин. В процесі збивання збираємо білки по стінкам форми. Білки повинні гарно тримати малюнок на поверхні маси та не спадати з вінчика. Опускаємо вінчики та частинами вмішуємо жовтки яєць. Збиваємо ще приблизно 5 хвилин. Вийшла м'яка та дуже пухка маса. Вмішуємо в неї частинами просіяне борошно та акуратно перемішуємо лопаткою зверху та донизу. Слідкуємо, щоб борошно гарно вмішалося та не було непромісів. Але й довго перемішувати не слід, бо бісквіт осяде. Бісквіт будемо випікати у металевій формі діаметром 22 см, дно якої вистеляємо пекарським пергаментом та зовні харчовою фольгою. Тісто виливаємо у форму та гарно розрівнюємо. Випікаємо у добре розігрітій духовці на протязі 40-45 хвилин при температурі 200 градусів Цельсія. Режим верх-низ. Дверцята духовки не можна відкривати перші 30 хвилин, бо тісто осяде. Готуємо апельсинове желе, ним будемо глазурувати фрукти та поверхню торту. З великого апельсина зрізаємо навхрест шкірку та очищуємо апельсин. Ділимо його навпіл. Одна половинка піде у нас на прикрашання торту, а з другої ми відділимо сік та зробимо желе. Желе ми будемо робити по інструкції до желатину, збільшивши норму для більш швидкого застигання. Отже, відбираємо сік половинки апельсина. Виливаємо у мірний стакан та доводимо об'єм холодною водою до 250 мл.
Додаємо 1 столову ложку цукру. Додаємо 1,5 столової ложки з верхом розчинного желатину фірми «Мрія». Розчин перемішуємо. Ставимо сотейник на вогонь та постійно перемішуємо. Нагріваємо приблизно до 90 градусів Цельсія, знімаємо і відставляємо у бік. Виймаємо бісквіт. Він вийшов у нас просто чудовий, дуже високий та красивий. Висота бісквіту 7 см. Перевертаємо його так, щоб верх був знизу, та загортаємо в харчову плівку. Даємо бісквіту повністю охолонути. Краще залишити його на 12-24 години на вистоювання. Тоді він не буде крихким та буде гарно нарізатися. Готуємо заварний крем. До 5 яєць додаємо 2 склянки дрібного цукру, 1 пакетик ванільного цукру та починаємо розмішувати на невеликій швидкості. Яйця повинні гарно з'єднатися з цукром. Відміряємо 1 склянку холодного молока, в нього ми будемо розчиняти борошно та кукурудзяний крохмаль. В ємність додаємо 3 столові ложки просіяного борошна та 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Гарно розмішуємо з холодним молоком, щоб не було грудочок. В каструлі з товстим дном доводимо 800 г молока до кипіння та виливаємо його в збиті яйця з цукром. Розчин крохмалю та борошна проціджуємо на сито та вводимо у збиту масу. Масу перемішуємо та повертаємо у сотейник з товстим дном. Варимо крем до загустіння та додаємо 100 г вершкового масла. Крем перемішуємо та накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб на поверхні крему не виникала кірочка. Крем повністю охолоджуємо під проточною водою. Готуємо сироп для просочування. Для цього беремо 250 г води, додаємо 180 г цукру, додаємо 2 столові ложки коньяку. Доводимо сироп до кипіння і повністю охолоджуємо. Остуджений крем пробиваємо блендером для однорідності маси. Чистимо банани, ківі, часточки апельсинів. Бісквіт розрізаємо ножем пилочкою на дві рівні частини.
Нижній корж дуже рясно просочуємо охолодженим сиропом. Не забуваємо змочувати краї бісквіта. Коржі високі, тому сиропу не жаліємо, від цього буде залежати ніжність готового виробу. Викладаємо заварний крем та розподіляємо його по поверхні коржа. Викладаємо густо часточки банану. Просочуємо верхній корж. Викладаємо його на банани та змащуємо бока кремом. Загладжуємо нерівності та крихти бісквіту, якщо вони є. Нарізаємо ківі та банани пластинками. Наверх торту викладаємо достатню кількість густого заварного крему. Розподіляємо та вирівнюємо поверхню кондитерським шпателем. Викладаємо часточки апельсину, ківі та бананів. Беремо полузастигле желе та вмочуємо в нього виноград, викладаючи його по центру торта. Пензликом розподіляємо полузастигле желе по фруктах та по поверхні торту. Даємо торту постояти в холодильнику 20-30 хвилин для стабілізації. Обсипаємо бока торту мигдалевими пелюстками так, щоб вони попадали і на бортик торту.
Тортик подаємо до столу. У нас вийшов дуже м'який, повітряний та ніжний бісквіт. Просто тане на губах. Відчувається аромат бананів, ванілі, коньяку та фруктів. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!